Доброго дня, шановні мешканці громади. Вже вкотре своє звернення я починаю з аналізу атаки ворога на нашу державу та на наш регіон. Минулий тиждень, як і раніше, і сьогоднішня ніч були неспокійними, адже минули під час сигнали повітряної тривоги. Рашисти намагаються завдати якомога більше ударів, знищити нашу інфраструктуру та залякати нас. Благо, що у нашому регіоні, дякуючи силам П П О, обходиться без трагедій. Ми під надійним захистом, як завжди, але не можемо знати, який підступний крок готує наш хворий сусід. Тому я закликаю всіх ходити в укриття, я завжди про це говорю, і нам потрібно всім дотримуватися правил двох стін задля нашої же безпеки. Якщо говорити про минулий тиждень, то о, хочу сказати, що ми попрощалися з двома героями нашої громади. В бою за Україну загинув Сергій Дмитрієв та Микола Головей. Відтепер наша громада має вже тридцять сім загиблих героїв. Подвиг хлопців назавжди закарбується в пам'яті нашої громади, в пам'яті наших мешканців, в пам'яті усіх українців. Слава Україні та вічна пам'ять героям, які борються за нашу державу. Тепер щодо робочих питань. На минулому тижні до нашої громади завітали начальники управлінь та відділів освіти з різних громад Одеського регіону, щоб взяти участь у регіональному педагогічному форумі та розглянути актуальні проблеми дошкільної освіти та шляхи її вирішення в умовах воєн-, військового стану. Загалом захід пройшов добре, на високому рівні. Ми завжди раді вітати гостей у нашій громаді.
Раді, що обрали для проведення такого форуму нашу Южненську громаду. І е, хочу сказати, що е, дана висока оцінка нашій громаді. Нашу громаду також відвідали заступник голови Одеської військової адміністрації Олександр Харлов, голова Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак, голова Одеської районної ради Віталій Барвіненко, директор е, департаменту освіти, науки Одеської військової адміністрації Олександр Ланчак. Також були присутні і науковці з нашого регіону. Щодо роботи навчальних закладів, школи сьогодні пішли на осінні канікули, повернуться до навчального процесу вже з понеділка. І я бажаю всім учням нашої громади набратися сили, здоров'я та добре відпочити, щоб повернутися до шкіл е, ну, натхненними і налаштованими е, здобувати знання та досягати успіхів. Дитячі садки працюють в штатному режимі. Щодо статистики, то кількість дітей, що відвідує заклади дошкільної освіти, збільшується. Наразі е, зафіксована відвідуваність у шістдесят один відсоток. Раніше ця цифра була приблизно п'ятдесят п'ять-п'ятдесят сім відсотків. На сьогодні ми вже вийшли на рівень е, до е, воєнного стану. Це хороша статистика, і будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Тепер питання щодо довозу студентів вирішене. Ці питання піднімались е, батьками. Ми е, все е, відпрацювали, і автобус функціонує щодня, враховуючи е, соціальну потребу мешканців. Е, була створена відповідна програма «Соціальний автобус», яка зараз забезпечує проїзд не лише е, студентам, а й іншим мешканцям е, нашої громади, а, а саме і особам працездатного ві-, працездатного віку та молоді, школярам, працівникам бюджетних установ, особам пенсійного віку, а також і ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, інвалідам, які мають змогу дістати сьогодні, скажімо так, без великих проблем до обласного центру.
Вартість послуг перевезення пасажирів розрахована, ну, скажімо, з урахуванням кількості робочих днів. На, ми розраховували на двадцять четвертий рік, їх двісті шістдесят два дня. Також від цього залежить загальний обсяг фінансових ресурсів, який необхідний для реалізації даної програми. Також хочу наголосити на тому, що сімнадцятого жовтня завершилося громадське обговорення щодо перейменування міста. Відтепер ми підіб'ємо підсумки та винесемо питання на розгляд сесії Южненської міської ради. В цілому хочу зазначити, що більше вісімдесят відсотків мешканців міста проголосували за звичайний переклад на українську мову з южного на південне. Засідання робочої групи, яка підіб'є підсумки, відбудеться уже завтра, двадцять четвертого жовтня. І до слова, на цьому тижні також відбудеться засідання виконавчого комітету та сесії Южненської міської ради. На розгляд будуть винесені питання щодо, ну, життєдіяльності нашої громади. І увесь процес, як, як і завжди, ми транслюватимемо по, в онлайн режимі. Кожен, хто має можливість, хто хоче, може переглянути ці, всі питання, які будуть розглядатися в записі. Вже незабаром похолодання, скоро зима, і ми вже поступово готуємось до опалювального сезону. Але температурний режим сьогодні нам дозволяє не включати тепло. Опалювальний сезон розпочнеться приблизно на початку чи в середині листопада, дивлячись на погодні умови. Поки синоптики нам прогнозують тепло, тому запуск котелень запланований приблизно на цей період. Але ще раз підкреслюю, що все залежить від погодних умов. Ми практично готові хоч завтра подати тепло в наші оселі. Ну, ось такі новини на цей час. Дякую за увагу і слава Україні!